Вперше за 10 років Володимир Путін вирушить до США. Сьогодні кремлівський диктатор на Алясці, яку колись росіяни продали США і досі побиваються через це, зустрінеться з американським президентом Дональдом Трампом. На порядку денному війна Росії з Україною. Чи вдасться домовитись про припинення вогню та подальшу угоду, не впевнений сам глава Білого дому. Каже, зрозуміє, чи налаштований Путін на мир у перші хвилини. Водночас за день до саміту на Алясці відбулися протести. Організатори пояснюють, що виступають проти присутності міжнародного воєнного злочинця в своєму штаті. Більше про зустріч, яка відбудеться сьогодні, дивіться далі в сюжеті.
Вже сьогодні о 22-й за Києвом американський президент Дональд Трамп та російський диктатор Володимир Путін проведуть зустріч на Алясці. На військовій базі Елмендорф Річардсон у місті Анкоридж. Спершу відбудеться зустріч тет-а-тет із перекладачами, а після у розширеному форматі. Організація зустрічі супроводжується підвищеними заходами безпеки, а небо над Аляскою у день переговорів буде закрито. Та й свій авіаційний маршрут Путін вибудував так, щоб його літак уникнув перебування над міжнародними водами.
Ми повинні пам'ятати, що Путін в певному сенсі є ізгоєм. Він не може подорожувати куди завгодно у світі. Він перебуває під усілякими санкціями. І сам факт, що його запросили до такої світової держави, як США, є великою подією.
Аляска – це 49-й штат США, яку Російська імперія продала американцям 158 років тому за трохи більше як 7 мільйонів доларів. Для сьогоднішньої зустрічі росіяни були категорично проти будь-якої європейської країни через ордер Міжнародного кримінального суду. А от США не пристали на пропозицію проводити переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах. Військову базу на північній околиці міста обрали, бо та відповідає вимогам безпеки. Хоч Білий дім і сподівався уникнути перспективи приймати російську делегацію на військовому об'єкті. В самому місті Анкоридж напередодні та в день саміту заплановані мітинги.
Оскільки Україна не бере участі, я вважаю, що це лише невелика медійна подія між Росією і Трампом або Путіним і Трампом. Нічого особливого з цього не вийде. Я не очікую нічого особливого.
У середу Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс провели низку онлайн-перемовин як з українським президентом Володимиром Зеленським, так і з європейськими лідерами. Глава Білого дому заявив, що головна мета переговорів із Путіним – домогтися припинення вогню в Україні. І запевнив європейських лідерів, жодні територіальні питання не вирішуватимуться без участі Києва.
Ми чітко дали зрозуміти, що Україна повинна бути за столом переговорів, якщо після цієї відбудуться наступні зустрічі. Ми хочемо, щоб переговори проходили в правильному порядку. Спочатку має бути встановлено перемир'я. Потім у рамковій угоді мають бути узгоджені основні елементи. Україна готова обговорювати територіальні питання, але вихідною позицією буде лінія зіткнення. Юридичне визнання окупованих територій не обговорюється.
Напередодні ж американський президент Дональд Трамп повідомив, що, ймовірно, не вдасться досягти швидкого припинення вогню. Глава Білого дому назвав російсько-українську війну найскладнішим нинішнім конфліктом. І хоч запевнив, що намагатиметься укласти угоду, але й не виключає провалу переговорів. Каже, тоді просто поїде додому. А от якщо все складеться добре, зателефонує Володимиру Зеленському та європейським лідерам.
And I'll know within the first 2 minutes, 3 minutes.
Я зрозумію це протягом перших 2, 3, 4 або 5 хвилин, так само, як ми зазвичай розуміємо, чи буде зустріч вдалою чи невдалою. І якщо вона буде невдалою, то закінчиться дуже швидко. А якщо вдалою, то ми отримаємо мир у найближчому майбутньому.
Дональд Трамп може спробувати спонукати Росію припинити війну в Україні, запропонувавши відкриття природних ресурсів Аляски для Москви та надання Путіну доступу до рідкоземельних металів на українських окупованих Росією територіях. Про це пише видання The Telegraph. Також, посилаючись на свої джерела, журналісти зазначають, що під час зустрічі можуть говорити про скасування деяких американських санкцій проти російської авіаційної промисловості, яка зазнає збитків. А от у Кремлі заявили, що під час зустрічі не планують підписувати будь-який документ за підсумками переговорів.
Trump, because of his business background,
Трамп завдяки своєму бізнес-досвіду є дуже хорошим переговорником. Це не можна заперечувати, але це переговори іншого типу, ніж ті, до яких він звик у бізнесі. І він, ймовірно, розглядає це як спробу створити ситуацію, вигідну для обох сторін, або принаймні непрограшну для жодної зі сторін.
Водночас держсекретар США Марко Рубіо заявив, що президент США Дональд Трамп прагне принаймні тимчасового припинення вогню, щоб створити умови для ширших переговорів.
Well, to achieve a peace, I think we all recognize that there'll have to
Для досягнення миру, я думаю, ми всі визнаємо, що доведеться обговорити гарантії безпеки. Треба буде обговорити територіальні суперечки та претензії, а також те, за що вони воюють. Ми хочемо миру. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб його досягти, але в кінцевому рахунку це залежатиме від України та Росії, чи погодяться вони на нього.
Дональд Трамп також повідомив, сподівається, що найближчим часом відбудеться й друга зустріч вже за участі його, українського президента та очільника Кремля. За словами Дональда Трампа, також на ній, можливо, будуть і європейські лідери. На його думку, і Зеленський, і Путін готові до миру. І на другій зустрічі буде укладено угоду.
I think
І я думаю, що президент Путін погодиться на мир. Я думаю, що президент Зеленський погодиться на мир. Побачимо, чи зможуть вони порозумітися. І якщо зможуть, це буде чудово.
Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон».